До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю всіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Голова Бродівської молодіжної ради, що діє при Бродівській міській, отримала подяку від голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. У Львові відбулася зустріч із молодіжними лідерами Львівщини. Найактивніших відзначено за вагомий внесок у розвиток молоді, громадську діяльність та відданість справі. Як зазначив голова Львівської обласної військової адміністрації, від початку повномасштабної війни представники молодіжних громадських організацій та люди, відповідальні за молодіжну політику у громадах, виконують колосальну роботу, надійно тримають тил та ведуть свій фронт боротьби проти ворога. Приємно бачити таку єдність та амбітність нашої молоді. Дуже хочу, щоб у синергії ми відбудували українську державу і разом утверджували цінності, які Україна невтомно виборює упродовж всієї своєї історії, зазначив Максим Козицький. Цьогоріч у Бродах святкування Дня молоді організувала сама молодь. Яким був захід? Дивіться далі. Цьогорічний День молоді відсвяткували трішки в іншому форматі. Враховуючи реалії воєнного стану та погодні умови, дійство відбулося у Народному домі нашого міста, де зібралися талановиті виконавці Бродівщини. В цей день у залі зібралося дуже багато глядачів, які мали змогу послухати музичні композиції.
Вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам.
Окрім концертної програми, яка була досить насиченою, у приміщенні Народного дому були розміщені різні локації, серед яких благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил України, безпрограшна лотерея, аквагрим для дітей та багато іншого.
Дорогі друзі, ми сподіваємося, що сьогоднішнє свято принесе вам багато задоволення та позитивних емоцій. Сьогодні для вас працюють Молодіжна рада, Міська рада, відділ культури, Народний дім, бродівські господині та майстрині і, звичайно ж, невтомна команда волонтерів.
До вітального слова на початку заходу запросили очільника Бродівської міської територіальної громади, який привітав усіх із Днем молоді і вшанував із глядачами усіх тих, хто віддав своє життя у боротьбі із рашистською навалою.
Я, як міський голова, завжди підтримував і буду підтримувати молодіжні ініціативи. Вірю, надіюся про нашу співпрацю з молодіжною радою, яка працює при Бродівській міській раді. Тому закликаю вас сьогодні до нашої співпраці, ще активніше працювати в тому напрямку. Сьогодні я хочу привітати усіх вас з Днем молоді, тому що молодість – це душа кожної людини. І як себе почуває, наскільки себе почуває людина, тим вона і є, вважається молодою. Сьогодні вітаю усіх вас, наша дорога молоде. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди були активними, проявляли себе, берегли себе, здоров'я вам міцного, тому що вам, шановна, дорога наша молоде, будувати нашу незалежну, демократичну Україну.
Концертну програму наповнили молоді і талановиті виконавці нашого району. Захід організували на високому рівні представники молодіжної ради, що діє при Бродівській міській. Від імені міського голови грамоти та подяки отримала голова молодіжної ради Ірина Багай за активну співпрацю та ініціативність. Грамоти та подяки отримали усі виконавці, які долучилися до благодійного концерту на підтримку Збройних сил України. У святковому залі Народного дому була також доступна благодійна ярмарка, яку організувала бродівчанка Альона Ляхович. Не залишилися байдужими добродії, які мають успішний власний бізнес у Бродах. Тим часом концертна програма продовжилася.
Що змогла й не зуміла ти, усе те, що хотіла.
Концерт тривав приблизно дві години, і за цей час усі мали змогу не лише насолодитися чудовими виконаннями пісень, а й долучитися фінансово. Чимало активних жителів долучилося до благодійного концерту, і кожен на своєму місці робив усе можливе для того, аби зібрати якомога більше коштів на потреби армії.
Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я дякую тобі, моя країно, за спілки і за щирі відчуття. Добра, любові, свята, а в тебе їх багато, тому я люблю своє життя.
Долучився до благодійного концерту і суперфіналіст четвертого сезону телепроєкту «Голос країни» Михайло Мирка.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдине чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, всі, все, що є моє в житті, прокидайся, Україно, час вставати, час іти.
Усі кошти будуть використані для потреб першого батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Спільними зусиллями на благодійному концерті вдалося зібрати вісімнадцять тисяч триста сімдесят вісім гривень. Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, Андрій Ковальчук, телеканал «Броди online».
Громади Дубенщини оздоровлюють дітей у Польщі. У зв'язку з військовою агресією Росії в Україні перед батьками постало питання, а де ж оздоровити свою дитину цього року? Тут на допомогу прийшли партнери-поляки, які вже давно співпрацюють із територіальними громадами Радивилівського краю та зголосилися організувати відпочинок дітям. У Буську організували досить цікаву виставу. Тему продовжить Василина Куть.
У Буську у Народному домі відбулася вистава «Гарбузове сватання». У виставі було показано, як дівчина готувалася до сватання з хлопцем.
Довго була. Я вже й вареничків наварила, а тебе все нема.
Ходила мама на базар та купила дещо. Ось стрічки у коси.
Ой, лиш би гроші стратити.
Та такі яскраві кольори, тітонько, що й напевно собі і куплю. І рожеві, і жовті, і білі,
І білі.
а оранжеві.
А під стрічками ще що?
Віночок.
Віночок ще й.
А уявіть собі, тітонько, як візьме Наталка віночок стрічками та вийде вечором на вулицю, то від хлопців відбою не буде.
А найкрасивіший, можливо, Роман. Та є засватає.
А тут, бачите, тітонько, Наталка і хустку купила. Бач, яка? І скажи, що не гарна.
Та ж, мабуть, і дорога. Та ж навіщо ти, Наталко, гроші тратила?
Та велика, тітонько, та модна така, з яскравими квітами. Тепер усі такі носять.
Та скажи ж ти мені, Наталко, та навіщо ж тобі ця хустка?
Отак скажи, навіщо? Отлучиться чоловік.
Зашле старостів.
Та які старости?
За історією, дівчину кличуть ввечері на вулицю до хлопця з надією, що вона зустріне своє кохання.
Наталко, виходь вечором на вулицю.
Хлопці казали, музика буде.
Прийду, коли батьки пустять. Можливо, там зустріну Романа.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Сама дівчина не вміла нічого робити, ні варити їсти, ні прибирати в хаті, і до неї не підходили знайомитись. Тому і хочуть посватати дівчині хлопця, за якого має вийти заміж.
Може, підеш за Данила. У нього серце добре-придобре, стрункий, як та тополя, а що привітний, як сонечко ясне.
І дурний, як сало без хліба.
Та ж не в розумі дитину щастя дівоче і жіноче сімейне. Тю!
Ой, ти, дівчино, очима блудиш, сама не знаєш, кого ти любиш. Ой, знати знаю, кого кохаю, тільки не знаю, з ким жити маю. Чистим високим, тим кароким, чистим низеньким, чорнобривеньким, чистим високим, тим караоким, чистим низеньким, чорнобривеньким. Мабуть, я піду, нічого з того не вийде. Ой.
Тітко Параско, а чому ви про Романа не згадуєте?
Угу.
Можливо, я б і погодилась піти за нього заміж.
Угу. Та от тільки не знаю, чи він захоче тебе брати.
Але попробувати, думаю, можна.
Далі дівчині сватають хлопця Романа.
Аби засватати вашу Наталку за нашого Романа.
А щось мої ясні очі та й не бачать між вами Романа.
І не побачать кумцю, допоки Наталка та й не передасть Романові хустку вишивану на знак згоди на весілля.
Що ж, дядьку Степане, ми до вас прийшли не сидіти, а говорити і сватати вашу дочку.
Та, та я якось цей рік не намірявся її віддавати. Та в мене навіть немає нічого приготовлене, щоб цього року весілля гуляти.
Та вам її до віку не держати, а треба віддавати.
Ось ось, як кажуть в народі, свіжу рибу зразу подавай, а дорослу дочку швидше заміж віддавай.
А як же?
Бо дівоча краса швидко згасає.
Ну, звісно, нам вашого хліба і достатку не рахувати, а за того парубка, думаю, таки варто віддати.
Е, люди добрі. Ти, Наталко, не навчишся шити, вишивати, прясти, ткати.
Ой, лишенько мені.
Смажити, варити і пекти. О!
Люди добрі, та що ж ти говориш моїй дитині?
Я зі старість поки всьому цьому навчалась.
Та хто ж її заміж тоді візьме?
Та, та ж вона як троянда.
Головна героїня Наталка вчиться хатньої роботи, щоб її взяли заміж.
Зрештою, навчилась Наталка вишивати, готувати вареники, і згодом усі хлопці біля її хати кружляли, ніби бджоли біля меду.
Свою долю. І знову було сватання, яке закінчилося гарним весіллям. Та ще довго вона згадувала своє перше, та й невдале гарбузове сватання.
Василина Куть, телеканал Броди online.
Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області дванадцятого серпня провели позапланове відпрацювання у місті Буськ Золочівського району. Рятувальники розповіли громадянам прості правила безпеки, порядок дій при виявленні вибуху небезпечних предметів, дії під час сигналу повітряна тривога, правила відпочинку поблизу водойм та на самих водоймах. Також жителям міста рятувальники вручили інформаційні листівки. Замок у селищі міського типу Поморяни руйнується все більше. На жаль, період карантину та воєнного стану далися взнаки, і наразі усі роботи щодо реставрації замку припинені. Проте час невблаганний, і тут трапляються нові обвали. Більше розповість Роман Єльчинінов.
Щороку ми відвідуємо селище міського типу Поморяни, що у Золочівському районі. Славиться цей населений пункт своїм замком. Проте стан цієї споруди уже впродовж багатьох років у жахливому стані. З одного боку бачимо зарості кропиви, з іншого – непрохідні хащі борщівника. І якщо у минулі роки тут хоч і маленькими кроками, але наводили лад, то сьогодні на власні очі бачимо руйнівне становище української історії. Карантин і війна зробили своє, і, як бачимо, лише відтягнули процес реконструкції. Проте сподіваємось, що цей туристичний куточок у селищі міського типу Поморяни не залишиться покинутим та забутим, і вже у найближчому майбутньому ця пам'ятка отримає другий шанс на життя. Адже уже йде час не на роки, а на місяці. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Наша сила у єдності та підтримці. Світ тримається завдяки добрим і чуйним людям, які завжди готові прийти на допомогу. Одним із таких небайдужих є депутат Львівської міської ради Петро Адамик, який вкотре допомагає Красненській громаді не словами, а справами. За його сприяння було передано у Задвір'янський старостинський округ турнікети, аптечки та спальники, які вже отримують наші захисники та захисниці. Така допомога бійцям в дійсності є ефективною та сприяє досягненню нашої спільної мети. Щиро бажаємо вам та вашій родині добра, злагоди, міцного здоров'я і благополуччя, оптимізму, перемоги та мирного неба. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!